Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про прокрастинацію. Прокрастинацію звикли називати у нас, коли нам щось треба робити, а ми цього не робимо. Насправді до цього ще варто додати, коли ми починаємо робити якісь інші речі, які у пріоритетному списку стоять не надто високо, але ми займаємо себе ними тільки для того, щоб не робити головне. Чому так виходить? Через страх прийматися до справи, через хвилювання щодо того, чи вийде, чи ні, через те, що це нова задача. Але все це ви і так знаєте. Давайте розглянемо прокрастинацію з дещо іншого боку. А нащо воно вам треба? Тому що побачили, що хтось інший це вміє, а ви ні. Чи тому, що ви вирішили, що це теоретично може допомогти вам у чомусь. Насправді, прокрастинація часто виникає там, де вам просто не треба робити те, що ви вважаєте за потрібне. Якщо дивитися на це з погляду нейробіології, то є три основні мозки. Перша – рептильний мозок, друга – лімбічна система і третя – неокортекс. Вивчити англійську до вересня хоче неокортекс, бо саме він відповідає за логічне мислення, плани і тому подібне. Але енергію на те, щоб це здійснити, він бере в рептильного мозку, який виділяє дофамін, який проходить через лімбічну систему і допомагає нам мати сили на те, щоб щось робити. Але проблема в тому, що рептильний мозок дуже егоїстичний. Він мислить тваринно. Він мислить, а що мені за це буде? І зазвичай неокортекс, який, скажімо так, доволі поетичний, не може пояснити рептильному мозку, на що взагалі йому це потрібно. Через це мотивації і сил на виконання задачі не виникає. Тож, по суті, коли ви починаєте звинувачувати себе за те, що нічого не робите, можливо, проблема не в тому, що ви ледащо, а в тому, що вам воно а. не потрібно, чи б. ви не вмієте знайти спосіб, як довести самому собі, що вам воно дійсно треба. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.